Доброго дня! Сьогодні 142-й день читань. І ми будемо читати кілька поезій Тараса Шевченка, які написані впродовж вересня-грудня 1848 року. Перша поезія – це балада «У тієї Катерини». Вона була народною піснею і завдяки запису та обробці поета віднайшла своє друге літературне життя. Твір датується за місцем автографа у малій книжиці, так званій «Захалявній», серед творів за 1848 рік. Це час зимівлі Аральської описової експедиції на Косаралі. За сюжетом троє козаків закохалися в Катерину, а вона їм сказала, що віддасть себе лише тому, хто зробить неможливе – визволить з турецького полону її рідного брата. Під час оцього визволення двоє з трьох козаків загинули, а третій, намагаючись виконати умови Катерини, все-таки зумів визволити її брата і повернувся додому. Проте врятований брат насправді виявився аж ніяк не рідним братом Катерини, а її коханим. За цю брехню вона поплатилася життям. Оті два козаки, які повернулися, відтинають Катерині голову за те, що вона була причиною загибелі її товаришів. Такими суворими були козацькі закони. Тему й основу цієї балади Тарас Григорович Шевченко запозичив з народної пісні про Тройзілля, певним чином модифікувавши сюжет та тему. Ця поема перекладена на німецьку, французьку, англійську та навіть на мордовську мови. Сучасний український кінорежисер Михайло Іллєнко за текстом балади робить екранізацію історичного фільму «Толока». Ідея зйомок виникла ще у 1967 році. Наразі фільм знаходиться у виробництві, зйомки почалися в лютому 2013 року. І, до речі, ця стрічка є першою масштабною екранізацією твору Шевченка за часів Незалежної України.
Відомий композитор Борис Лятошинський на слова поезії Тараса Шевченка «Із-за гаю сонце сходить» створив мелодику для хорового виконання. А інший, не менш славний Микола Віталійович Лисенко написав музику до поезії «Ой, пішла я у яр за водою, ой, люлі, люлі, моя дитина», які ми теж сьогодні будемо читати. Загалом текстам цього періоду притаманна тематика та поетика української уснопоетичної традиції, яка була насамперед характерна для соціально-побутових пісень. З цих текстів вимальовуються особливі картини давнього українського побуту, за якими сильно тужив Тарас Григорович Шевченко, перебуваючи на засланні.
У тієї Катерини хата на помості, із славного Запорожжя наїхали гості. Один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми в Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як се Катерина. Один каже: брате, якби я багатий, то дав би все золото оцій Катерині за одну годину. Другий каже: друже, якби я був дужий, то дав би я всю силу за одну годину оцій Катерині. Третій каже: діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину. Катерина задумалась і третьому каже: єсть у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, то той мені, запорожці, дружиною стане. Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в козлові на кіл посадили, третій, Іван Ярошенко, славний Вдовиченко, з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати. Катерина подивилась та й заголосила: це не брат мій, це мій милий, я тебе дурила. Одурила? І Катрина додолу скотилась головонька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорноброву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались.
Із-за гаю сонце сходить, за гай і заходить. По долині увечері козак смутний ходить. Ходить він годину, ходить він і другу, не виходить чорнобрива із темного лугу, не виходить зрадливая, а з яру та з лісу собаками та псарями їде пан Гульвіса.
Цькують його собаками, крутять назад руки і завдають козакові смертельної муки. У льох його молодого той пан замикає, а дівчину покриткою по світу пускає.
Ой пішла я у яр за водою, аж там милий гуляє з другою. А другая тая, розлучниця злая, багатая сусідонька, вдова молодая. А я вчора з нею, з цією змією, в полі плоскінь вибирала та все й розказала, що як мене любить, женитися буде. І до себе злую суку просила в придане. Іване мій, Іване, друже мій коханий, побий тебе сила Божа на наглій дорозі.
Не так тії вороги, як добрії люди, й открадуть жалкуючи, плачучи осудять, і попросять тебе в хату, і будуть вітати, і питать тебе про тебе, щоб потім сміятись, щоб з тебе сміятись, щоб тебе добити. Без ворогів можна в світі як-небудь прожити, а ці добрі люди найдуть тебе всюди, і на тім світі добряги тебе не забудуть.
Ой, люлі, люлі, моя дитино, вдень і вночі, підеш, мій сину, по Україні, нас клинучи. Сину мій, сину, не клини тата, не пом'яни. Мене прокляту, я твоя мати, мене клини. Мене не стане, не йди між люди, йди ти в гай. Гай не спитає й бачить не буде, там і гуляй. Знайдеш у гаї тую калину, то й пригорнись, бо я любила, моя дитино, її колись. Як підеш в села у тії хати, то не журись, а як побачиш з дітками матір, то не дивись.
День 142. Читання завершено.